Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород». Протягом наступних хвилин огляд місцевих новин від наших кореспондентів. Слідкуйте за подробицями і не перемикайте. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології, інтернет-зв'язку та телебачення. Сьогодні громада на колінах зустріла нашого земляка, військовослужбовця Тарана Олександра, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, який помер сімнадцятого листопада від раптової хвороби. Висловлюємо глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам померлого. Нехай опіка Всевишнього полегшить гіркоту втрати найдорожчої для вас людини, а слова підтримки допоможуть перенести родинне горе. Вічна пам'ять воїну. двадцять першого листопада за підтримки проекту «ЮСЕЙД Говерла» відбулася дискусійна платформа «Брифінг мерів». Енергетична безпека, підготовка громад до зими дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Подробиці в наступному сюжеті.
Сфера теплопостачання в Україні, за словами експерта аналітичного центру Асоціації міст України Олега Гарника, завжди була у багатьох питаннях проблемною.
Ну, напевно, ні для кого не є таємницею, що і до початку повномасштабної агресії Російської Федерації сфера теплопостачання була дуже проблемною. Це була системна кризова сфера, і проблеми були викликані в першу чергу, звичайно, заборгованістю за природний газ, політичний момент стримування тарифів, заборгованість з різниці в тарифах. І ще одне – це, скажімо так, пострадянське зазвичай обладнання, яке встановлено на котельнях, воно повільно модифікувалося, повільно оновлювалося, реконструювалося, тому що, ну, зрозуміло, що для цього потрібні значні ресурси. Їх на той момент у органів місцевого самоврядування не було.
А після двадцять четвертого лютого минулого року проблем у цій сфері додалося іще більше. Тож, як органи місцевого самоврядування підготувалися до роботи в умовах осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років, з якими викликами вони стикнулися минулого сезону, яку підтримку громади отримали та іще можуть отримати для ефективнішого проходження цьогорічного опалювального сезону в умовах воєнного стану. Про це, та й не тільки про це, йшлося під час брифінгу мерів «Підготовка до зими дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років та енергетична безпека громад», в якому активну участь взяв і миргородський міський голова Сергій Соломаха. Розповідаючи про виклики воєнного часу для комунальних господарств Миргородської громади, Сергій Павлович виокремив ті, які гостро поставила минула зима.
Перший виклик, це який був для нас новий, це блекаут. Кілька блекаутів ми пережили, найбільше це двадцять годин, коли не було електроенергії в нас в громаді. Але вже через дві години після зникнення електроенергії вода поступала до жителів. Тепло не змогли ми забезпечити, але, дай Бог, на той час була нормальна температура, тому не встигли ніякі казуси пройти у тепловій системі. Генераторами, завдяки в тому числі й Говерлі, в тому сезоні ми були десь забезпечені на п'ятдесят відсотків. Зараз ясно, що забезпечені на сто відсотків. Ну, я скажу, що це дуже коштовне задоволення. У нас зараз одне підприємство займається і теплопостачанням, і водопостачанням, водовідведенням. І порахували, що якщо ми включимо всі генератори, які зараз ми придбали, то на годину роботи потрібно півтори тонни дизеля або бензину. Порахуйте, у коштах це дуже-дуже великі затрати, які, ну, очевидно, все-таки треба буде нести, якщо раптом знову будуть блекаути.
Серед інших проблемних викликів воєнного сьогодення Сергій Павлович назвав нестачу професійних кадрів на підприємствах, що надають комунальні послуги, борги підприємств водо- і теплопостачання.
На початок, будемо так говорити, минулого року вони були забезпечені десь на вісімдесят, ну, на дев'яносто навіть відсотків, зараз десь кадрами десь на сімдесят відсотків забезпечені наші підприємства. Питання зрозумілі, чому не йдуть люди. Я думаю, що у кожного своя причина, але це, це може бути проблемою, і далі ця проблема буде поширюватись. Зважаючи на таку проблему, ми у цьому році провели реорганізацію на базі двох підприємств. Був водоканал і був теплоенерго, створили одне підприємство «Тепловодсервіс». Це зменшило, ясно, і тому що в цих підприємствах працювали люди, які могли і там, і там забезпечити роботу. Третій виклик, який я бачу, це борги підприємства водо- і теплопостачання. І тут знову ж таки різниця в тарифах. Якщо різниця в тарифах у нас за минулий сезон двадцять п'ять, двадцять, борги двадцять п'ять мільйонів, то різниця в тарифах тридцять шість мільйонів. При об'єднанні якраз цих підприємств додавалась різниця тарифів водоканалу, тому от так, таким чином перекривається. Ми підняли тарифи на воду, тому що це наше, наше було право, але на сьогодні, на цей рік призупинили, верніше, відшкодування із місцевого бюджету для населення. Запровадили таку можливість на півроку. І я хочу сказати, що згідно меморандуму, який вже згадував Микола, Ми свої чотири відсотки, які по меморандуму і по всіх законодавчих актах нам відраху-, П Д Ф О надійшло в минулому році більше на чотири відсотки. Ці чотири відсотки ми з лихвою, навіть більше, ми відрахували нашим комунальним підприємствам.
І все ж найбільшим викликом, переконаний миргородський міський голова, найближчим часом стане нестача фінансів.
Забрали е, П Д Ф О. Фактично це е, у нас була третина бюджету, так як місто, це місто військових, третина бюджету була е, військове П Д Ф О, це двісті мільйонів. Е, я скажу, що і до війни це була значна частина бюджету міста, не три-, не тридцять відсотків, ясно, не третина, але десь більше десяти відсотків.
Угу.
І е, якщо в цьому році ми ще можемо вижити і допомагати комунальній сфері, абсолютно і почнемо і закінчимо опалювальний сезон, то наступний рік цей виклик дуже і дуже великий. У нас стоїть питання, ми підрахували бюджет двадцять четвертого року, щоб за-, якщо залишить всю бюджетну сферу і комунальну в такій вигляді, як вона є, це дев'ять місяців
Дев'ять місяців життя, так би мовити.
забезпечення, дев'ять місяців життя.
Слід зауважити, що брифінг мерів «Енергетична безпека. Підготовка громад до зими дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років» зібрав як онлайн, так і офлайн представників профільних міністерств, а також керівників органів місцевого самоврядування, їх асоціацій та експертну спільноту. Тож, окрім усього іншого, учасники зібрання обговорили і найкращі практики та можливості підтримки, які доступні для громад у нинішній час.
Питання військового податку на доходи фізичних осіб продовжує залишатися у центрі уваги місцевих громад. Під час своєї робочої поїздки до Миргорода народний депутат Олег Кулініч висловив свої коментарі щодо перенаправлення податку до держави.
На початку листопада Верховна Рада прийняла у цілому законопроект щодо військового податку на доходи фізичних осіб. Він передбачає вилучення з місцевих бюджетів на потреби армії надходжень від податку на доходи фізичних осіб із грошового забезпечення військових, поліції та надзвичайників, уже починаючи з першого жовтня, тобто заднім числом. Звичайно, всі погоджуються, що потреби українських захисників понад усе. Однак для Миргородської громади таке переспрямування коштів до держбюджету матиме відчутний вплив.
Для нас то для, за той самий жовтень це п'ятнадцять мільйонів гривень. І таку ж суму ми недоотримаємо в листопаді, грудні. На наступний рік це близько двохсот мільйонів мінус. Ясно, що це великі кошти для громади.
Під час свого візиту до Миргорода народний депутат Олег Кулініч говорить, новий закон є правильним рішенням, бо дозволить державі централізовано перенаправляти військовий П Д Ф О на сектор оборони.
Ми всі повинні розуміти, що йде війна. І зараз перша, в першу чергу всі повинні працювати на перемогу, на обороноздатність нашої країни. І тому, ну, моя думка, я, наприклад, підтримав цей законопроект, що це зроблено правильно, тому що це і дрони, і це і е, е, ті речі, які потрібні для важкого озброєння, це снаряди. Тому е, я, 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 ну, моя точка зору, що це абсолютно правильно.
Для тих міст і громад, де військовий П Д Ф О був бюджетоутворюючим податком, уряд планує запровадити наступного року дотацію.
Буде відповідна субвенція вирівнювання. Там є певні кроки, які не дадуть, щоб ці проблеми стосувалися таких містечок, як Миргород і інших. В рамках моїх повноважень, моєї компетенції, я думаю, що ми спільно зробимо все, щоб проблем і просідання в бюджеті Миргородщина не відчула. Ну, якби ця громада і взагалі інші громади, які мають таку специфіку. Тому я думаю, що все буде функціонувати, і дитячі садочки, і школи, і лікарня, і все буде нормально.
Наразі відомо, що Миргородська громада в наступному році втратить більше ста вісімдесяти мільйонів гривень, у той час як субвенція вирівнювання з держави передбачається в розмірі шести з половиною мільйонів гривень.
Продовження теми сьогодні на апаратній нараді у залі засідань міської ради обговорювали стратегічні підходи до економії ресурсів та оптимізацію бюджетних витрат з огляду на фінансові труднощі, які чекають громаду у дві тисячі двадцять четвертому році.
Основна увага посадовців нині прикута до бюджетного процесу. Тож головне питання, порушене під час апаратної наради в міськвиконкомі, стосувалося фінансів. Міський голова Сергій Соломаха зазначає, внаслідок останніх змін у законодавстві прогнозовано Миргородська громада матиме значний дефіцит у бюджеті. За словами начальника фінансового управління Сергія Скляра, наступний рік доведеться жити в режимі тотальної економії.
Це буде стосуватися зменшення абсолютно всіх витрат по бюджету, як по загальному і по спеціальному фонду, так і по захищених витратах, це заробітні плати, енергоносії, тому що вже законодавцем прийнято відповідні рішення, підписано президентом, опубліковано стосовно змін до бюджетного законодавства. І з першого жовтня в нас вилучають до державного бюджету так зване військове П Д Ф О.
Це близько сорока п'яти-сорока шести мільйонів гривень надходження в нас за ці три місяці. На сьогоднішній день вже надійшло за півтора місяці двадцять два і вісім десятих мільйона гривень, тобто те, що ми прораховували, так воно орієнтовно і здійснюється. На наступний рік ця цифра приблизно сто вісімдесят мільйонів гривень. Це третя частина нашого бюджету.
З метою забезпечення економічної витривалості громади міська влада шукає можливості для залучення додаткових коштів до бюджету. Однак, імовірно, доведеться ухвалювати непопулярні, але необхідні рішення.
Це зменшення стимулюючих виплат максимально, можливо, і перегляд, і реорганізація в цілому структури по бюджету, бюджетної сфери і органів місцевого самоврядування. Те, що, скажімо так, тотально економити енергоресурси кожній бюджетній установі, то тут, мабуть, вже не обговорюється, і зменшити ті незахищені витрати, які не стосуються обов'язкових виплат.
Крім того, кажуть в міській раді, доведеться відмовитися від витрат на проекти, що раніше активно реалізовувалися, адже їхні перспективи фінансування вкрай обмежені.
Всі ті проекти, всі ті напрацювання, які були здійснені в попередні ряди років, вони тепер просто нівелюються в зв'язку з тим, що у нас, ну, шалене просто недонадходження буде, і нас по фінансовому ресурсу, по надходженню, скажімо так, відкидає приблизно на двадцять перший двадцятий роки.
У ході апаратної наради, крім актуальних фінансових питань, обговорили плани на найближчий час. Особливу увагу було приділено функціонуванню медичних закладів, облаштуванню і обстеженню захисних споруд, організації заходів, зустрічей та інформаційних сесій. Розглядалася діяльність підприємств житлово-комунального господарства у розрізі їхньої роботи в зимовий період.
Бажаємо вам кожного нового дня рухатися вперед до своїх мрій. Тримаймо стрій з вірою у перемогу. Побачимося!